Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, і я була на блошиному ринку. От почалася осінь, і потрохи ринок повертається до свого такого нормального стану, бо повертаються продавці, які відпочивали десь на узбережжі, чи їхали на батьківщину. Навіть повернулися ті продавці, що продають як розвал, я вам вже розказувала, багато чого, не дуже в гарному стані, але можна знайти все, що завгодно. І тож знайшла я сьогодні цікаві прикраси, але багато з них потребують реставрації. Тому в першій частині, яку я зараз <laughs> знімаю, я вам покажу ті прикраси, які мають гарний вигляд. Ну а в другій частині покажу ті прикраси, над якими ще треба попрацювати. Ну, а зараз я починаю з брошки, яка прикрашена стразами з покриттям АБ Aurora Borealis. Ну, завжди такі стрази мають вигляд, як я кажу, святковий вигляд. І у мене вже є <laughs> немало брошок з цими кристалами. Але ця мені теж сподобалась, вирішила її купити. Вона дуже в гарному стані. Бачите, це її зворотній бік. По цим колам, які тут є, я вважаю, що це австрійська брошка, але так не можу стверджувати, так мені здається, так воно чи ні, не знаю. Але точно вам кажу, що отакі кола, якщо є з крапкою всередині, це точно вінтажні брошки. Також звертаю увагу на цей гачок. Це ознаки брошки, яка була зроблена десь в 60-х роках. Ось така красуня. Купила таку брошку, яблуко. Перше, що <laughs> мою увагу привернуло, це колір цих стразів. Такий червоний, темний, насичений. Дуже красиво. По-друге, цікаве рішення. Бачите, нібито це яблуко хтось надкусив, і тут ті ж червоні стрази, але з покриттям АБ. І такі ж стрази – це листик. Подивилася, почала дивитися відразу, чи всі кристали на своїх місцях. Бо в таких випадках буває, що десь кристала бракує, а тут ні, всі на своїх місцях. Перевернула, подивилась на зворотній бік. Ну, знаєте, те, що вона не дуже стара, то я розуміла ще, коли дивилася <laughs> на її основну частину. Ну, зворотній бік такий, що якісна робота, так скажу. І все ж мені здається, що брошка не зовсім така свіжа. <laughs> Ну, я кажу, що немає вона 4 чи 5 років, мені здається, більше вона має. Це я кажу по тому, як виглядає поверхня металу, як отут сяє метал. І за, так скажемо, стилем і іншими ознаками, мені здається, що це було дуже в моді десь в 80-х роках ХХ століття. Вона така велика, дивіться, на тлі моєї руки. Така велика. Вона привертає увагу. Це стиль, пам'ятаєте, де кінця 80-х років. Тоді були в моді прикраси великі і яскраві. Ще купила такий кулон, який виготовлений з агату. Агат – це натуральне каміння, в якому є завжди тут лінії, бачите, якийсь може бути інший візерунок, але завжди оригінальний, бо не повторюється натуральне каміння. Зараз агати навчилися вже фарбувати, можна побачити, продають такі, я не знаю, там фіолетові, чи червоні, чи жовті, чи зелені. Так виглядає дуже приємно тут. Такий дуже натуральний колір. І звернула увагу на бейл. Бачите, бейл такий помітний. Так трошки здивувало мене це, але коли подивилися з зворотнього боку, виявилося, що це срібло, і тут є проба. Так що це такий кулон гарного походження. А ще купила такий браслет, який не має ніяких маркувань, не знаю я, коли він зроблений. Так, за дизайном, може, і сучасний, а може, має якісь 20 років. Покажу на застібку. Така. Мені він сподобався, тому що вставки тут це скло такого світло-світло-жовтого кольору. Це дуже схоже на цитрин.
Я навіть думала, а може це цитрин? Буває, що в прикраси не обов'язково з дорогоцінних металів, вставки з натурального каміння, тому що це цитрин, це кварцева група і вважається не дуже дороге каміння. Але вдома вже перевірила апаратом, ні, це вставки з скла. Але виглядає дуже шляхетно. Зараз покажу, як на руці. Ось так виглядає цей браслет. І коли я ще на ринку дивилася і так думала, чи купити, чи не купити його, тому що він мені сподобався за дизайном, але у мене немає ідеально до нього каблучки. І тому я вагалася, чи варто, чи не варто його купити. Але коли прийшла додому і почала шукати, знайшла у себе от таку каблучку. От бачите, чому <laughs> я вирішила, що вони будуть гарно виглядати разом, тому що тут центральна вставка, вона того ж кольору, що і в браслеті, і такої ж форми і розміру. Але тут жовтий метал, а тут метал білий. Муляє око. Але ж дивлюся і вважаю, що ні, можна так носити поруч. До речі, каблучка ця не проста, а фірменна. Ну, вона зроблена з срібла, тут є маркування 925, а тут є маркування Ti-Cento. Це італійська фірма, яка була заснована в 2003 році в Мілані. І так вона існує і сьогодні. Можна побачити в інтернеті сторінку, можна побачити прикраси, які продають на сторінках продаж, там eBay і інше. І, знаєте, так подивилася трошки і знайшла навіть такі обяви, що це вінтаж. Ви розумієте, сама фірма не має ще 20 років, а прикраси може і менше. Але дизайн такий, що хтось вважає, що вони можуть бути вінтажні. До речі, це не скло, це каміння. Подивилася я з ультрафіолетом. Оці дві вставки — це корунди, бо вони сяють таким червоним кольором в ультрафіолеті. Інше це, мабуть, цитрин, а каміння натуральне.
Ну, а зараз до старих брошок. Ось купила таку невеличку пташечку. Мені здається, що це ластівка. Мені дуже сподобалось, як, бачите, яка поверхня, ніби справжнє пір'я. І не зразу побачила, вже вдома роздивилась, що у неї тут навіть око, це, бачите, такий фіолетовий страз. А брошка ця стара, ось, бачите, Т-образне кріплення, гачок такий. Це, може, і 19 сторіччя, бо ще в часи вікторіанської Англії були в моді такі брошки. Не дуже вона велика, але дуже-дуже гарна робота. Ластівка — один з символів, який вважається символом весни, оновлення життя, надії на краще майбутнє. І ще одна брошка, яку я купила з птахами. Ну, до речі, у того ж продавця, що і ластівку. От подивіться, тут два птахи, мені здається, що то голуби. І вони сидять на факелі. Бачите, тут вогонь. А перехрещується цей факел з колчаном стріл. Ось тут. Добре видно. Вони зв'язані стрічкою, і на цій стрічці знаходиться, ну, мені здається, що то обручка. І все це тут навкруги віточки лавру. Бачите, листя і маленькі такі кульки, це насіння лавра. Ось така алегорія вічного кохання. Чого кажу вічного? Тому що лавр — один символ вічності. Бо це дерево живе 300-400 років. Отака цікава алегорія. І оце поєднання колчану, факелу, це, знаєте, так характерно було для часів неокласицизму. А неокласицизм – це стиль, який був у моді наприкінці 18-го, на початку 19-го сторіччя. І я так подумала, може, така стара брошка, але повернула і побачила, що вона має застібку тромбон. І хоч ця застібка була вже відома наприкінці 19 сторіччя, але почали її використовувати так, як систему, вже в 20-30-х роках. Тому ж брошка не дуже стара. Але вся ця картинка, яка тут є, мені здається, що це брошка, яка була зроблена з якогось старого зразка.
Так, от така. Ну і ще купила таку шпильку для краватки. Це прикраса суто чоловіча. Але, знаєте, мені вони подобаються. І коли я зустрічаю оригінальні, то я їх теж купую. У мене така міні-колекція вже склалася. Мені подобається, тому що ці прикраси вже зараз не вживаються. Це всі прикраси старі. І коли я побачила сьогодні цю шпильку, мені дуже захотілося її купити, але вона була дорога. Спочатку продавець сказав, що то срібло і все це дорого. Я пішла від цього продавця, а потім повернулася наприкінці дня і кажу, ну ніхто ж не купив, може, треба знизити ціну. Ну і він погодився <laughs> з моєю пропозицією, тож я її купила. Тут можна побачити віточку знову ж лавру. Я вже казала зараз, що лавр був символом вічності, але також хочу нагадати, що в часи стародавнього Риму лаврові вінки були символом слави і влади, тому що імператори стародавнього Рима, вони не носили корону, вони саме носили вінки з лавру. І потім в середньовіччя цей символ був не дуже популярний, а ось коли прийшов до влади Наполеон, і коли він вирішив стати імператором, то для цього він було зроблено за його замовленням саме вінок, лавровий вінок з золота. Так що мені здається, що чоловік, який заказав таку шпильку, він, може, теж хотів себе трошки почути Наполеоном. Ні? Це антикварна прикраса, бо такі шпильки використовували лише там 18-19 сторіччі. Це був час, коли чоловіки зав'язували краватки, і це мов бути шовк. І щоб ці краватки не ковзали по шовку, от бачите, тут така насічка на цій іголці. Покажу зворотній бік, так воно виглядає. І мені здається, що це найбільш цікава прикраса, яка сьогодні знайшла. Ось такі у мене знахідки сьогодні. Цікаво, що вам сподобалось більш за все. Це ще не все. Я буду знімати продовження показу, тому запрошую всіх на другу серію. А сьогодні всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.